Одна із ознак останнього часу, я так вірю, і таких ознак є багато. І саме про них говорив Ісус Христос і апостоли. Пам'ятаєте, коли трошечки більше року тому почалась війна в Ізраїлі 7 жовтня минулого року, це також одна із ознак останнього часу. І через декілька днів після того, як почалась війна в Ізраїлі, я зайшов в автомагазин для того, щоб купити якусь деталь до свого автомобіля. І я вже був в тому автомагазині, і продавець мене знав. Він також знав, що я віруючий, тому що ми з ним спілкувалися до того. І коли я зайшов, він, як кажуть, ні здрасті, ні до свідання, а запитав мене про те, що я думаю про цю війну і чи це щось означає для нас. Людина, яка не дуже віруюча або зовсім не віруюча, вона щось знає. Люди, навіть не віруючі, щось знають, коли відбуваються якісь події на Близькому Сході, наскільки глибоке їхнє знання або наскільки воно правильне, це вже інше питання, але вони щось знають, що події на Близькому Сході, вони щось як мінімум означають для всього людства. Можливо, навіть в планетарному масштабі, в глобальному масштабі. І події останнього часу – це всі події, які відбуваються в проміжку між Вознесінням Ісуса Христа і підхопленням церкви. І цей період ще називають період церкви, або період благодаті, або останній час. І найближча есхатологічна подія, яку очікує Церква Христова, це підхоплення церкви, або, як кажуть, другий прихід Ісуса Христа, який поділяється на ось декілька подій підхоплення церкви і, власне, повернення Ісуса Христа. І я сьогодні не хочу говорити про те, в якому розділі книги «Об'явлення» ми з вами знаходимось. Немає в мене такої ні цілі, ні бажання. Але я хотів би поговорити про інше. Моя задача нагадати собі і кожному із нас, як нам з вами діяти, очікуючи підхоплення церкви. Іншими словами, 7 кроків для готовності до зустрічі з Христом. І ось текст, який я пропоную, щоб ми з вами прочитали, це послання Юди з першого розділу, ну там, до речі, один розділ, з 17 по 23 вірш. Є він у мене на екрані, є.
Послання Юди, 17 по 23 вірш. Давайте прочитаємо. А ви, улюблені, пам'ятайте слова, які раніше сказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, котрі звіщали вам: останнім часом будуть кепкуни, які ходитимуть за своїми безбожними пожаданнями. Це ті, котрі порушують єдність, вони душевні, а духа не мають. Ви ж, улюблені, збудовуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться у Святому Дусі, зберігайте себе в Божій любові, очікуючи милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Та будьте милосердними до тих, хто вагається, інших спасайте, вириваючи з огню, а ще до інших будьте милосердні зі страхом, відчуваючи ненависть навіть до одягу, опоганеного тілом. Друзі, Юда пише своє послання до віруючих людей в основному про дві речі. Тема його послання в основному про дві речі. Це про відступників від віри і настанови для віруючих людей, як їм діяти в нелегкі часи. І, очевидно, апостол Юда писав до тих же самих отримувачів, до тих же самих віруючих людей, до яких і писав апостол Петро. І послання апостола Петра, і послання Юди, вони досить схожі. І в них теми схожі, в них акценти схожі. І Юда говорить і робить акцент про готовність до приходу Господа і про появу відступників в останні часи. І Юда радить їм прийняти настанови апостола Петра близько до серця і настанови інших апостолів прийняти близько до серця, розглянути їх досить серйозно. І в уривку, який ми з вами прочитали, ми можемо виділити ось цих 7 кроків для готовності до приходу Христа. І перший крок для того, щоб бути готовим для зустрічі з Христом, точніше для підхоплення церкви, який, як я вірю, має бути найближчою есхатологічною подією для Всесвіту. І апостол Юда говорить, та щось я не те, є. Апостол Юда говорить тут пам'ятати Слово Боже. І це перший крок. Він говорить, а ви, улюблені, пам'ятайте слова, які раніше сказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, з самого початку сатана виступав проти Слова Божого. Він задав питання до Єві, чи справді Бог звелів? Тобто він поставив під сумнів слово, яке дав їм Господь. Таким було його перше запитання, коли він схилив Єву до непослуху в саду. І коли ми починаємо сумніватися в Божому Слові, ми вразливі для інших нападів сатани. І перший крок – це сумнів в Слові Божому.
Тоді набагато легше сатані вдається захитати нас, збити нас з толку. Пророк Ісая в 8 розділі, в 20 вірші сказав: «Звертайтеся до закону і до свідчення пророків. Якщо вони не говоритимуть згідно з цим словом, то в них немає світла». Апостол Юда говорить: пам'ятайте слова, які раніше сказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа. Вони пророкували про те, що в ці останні дні прийдуть кепкуни, які заперечуватимуть Слово Боже. Диявол завжди намагався або знищити Слово Боже, або посіяти сумнів. І якщо йому не вдавалося ні перше, ні друге, то він просто кепкував із нього. І якраз Юда говорить про цих кепкунів, які останнім часом з'являються більше і більше. І їм сміятися однаково, що з Бога, що з диявола. Вони просто кепкують над Словом Божим. Хтось сказав, там, де є істина, з'явиться і підробка. І так і сталося в ранній церкві. Почали з'являтися неправдиві пророки, почали з'являтися гностики, які ставили під сумнів Слово Боже, які перекручували Слово Боже. І тому Юда вважає за потрібне написати: «Пам'ятайте слова, які раніше сказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа». Перш ніж сатана може нав'язати нам свою брехню, він повинен позбутися істини Слова Божого або кепкувати з неї і привселюдно це показати, наскільки воно є недолугим з його точки зору, наскільки воно є неправильним, наскільки воно є нелогічним, кепкувати. Тому, друзі, брати і сестри, одна із трагедій в сучасному служінні – це та, що деякі Божі люди не можуть відрізнити душевне служіння від істинного служіння Духа. І в наш час діє стільки шоуменів релігії, що багато віруючих заплутані і обмануті. І тому апостол Юда бачив це ще на початку ранньої церкви, ще в свої часи, які безпосередньо слідували після життя нашого Господа Ісуса Христа на землі. І він каже: а ви, улюблені, пам'ятайте слова, які раніше казали апостоли. Тому, брати і сестри, нам постійно потрібно пам'ятати ось ці слова, слова апостолів, звіряти кожну нову або підозрілу релігію із Словом Божим.
Олексій Гаврилович колись сказав: «Майте цідилок». І ось цей цідилок – це не інше, як Слово Господнє, з яким ми повинні все звіряти. Якщо ми бачимо, що ми десь не дотягуємо, якщо наша паства переходить на YouTube проповідників, то щось не те з нашою проповіддю. Можливо, не так ми передаємо Слово Боже. Можливо, ми не так його, не настільки живо, не настільки з бажанням, не настільки глибоко його досліджуємо і передаємо своїй пастві. І саме тому існує семінарія, і ми з вами правильно зробили, що прийшли для того, щоб навчитися, як краще ми можемо передавати Слово Боже, щоб люди, яким нам довірив Господь, неважливо, чи це хор, чи це недільна школа, чи це церква в цілому, чи це мала група, чи будь-яке інше служіння, щоб ми могли передавати ось це Слово Боже, щоб ми могли самі його пам'ятати і ті, хто нас слухає. Тому перший крок для готовності до приходу Христа, до підхоплення церкви – це пам'ятати Слово Боже. Друге, що говорить Юда, написано трошечки далі. «А ви ж, улюблені, збудовуйте себе найсвятішою вашою вірою». Тобто другий крок – це будувати своє християнське життя. Християнське життя ніколи не стоїть на місці. Якщо ми його не збудовуємо, то воно руйнується. Я виконую служіння, в тому числі в маленькій церкві, далеко від міста Вінниці, за 80 кілометрів. І коли я туди їду, щоразу в мене крається серце, коли бачу, як ось ці пусті будинки розвалюються і розвалюються і заростають верболозами. Чому? Тому що там ніхто не живе, їх ніхто не збудовує, не підтримує. І так само наше християнське життя, якщо ми його не збудовуємо, якщо ми його не будуємо нашою вірою, воно просто руйнується. І підставою для нашого християнського життя є наша найсвятіша віра. Або, як він написав вище, віра один раз дана святим, так виразився Юда в 3 вірші. Звичайно, в якомусь сенсі підставою для нашого зростання вірі є віра в Ісуса Христа. Але навіть вона залежить від того, що саме Бог явив у своєму Слові. І саме тому ось цих два кроки, всі ці, до речі, кроки зв'язані, і тому Юда поставив на перше місце Слово Боже, пам'ятати Слово Боже. І тільки пам'ятаючи, тільки вивчаючи Слово Боже, ми можемо збудовувати себе ось цією вірою. І Слово Боже – це, безсумнівно, серцевина духовного зростання. Я ще не зустрічав жодного плідного, сильного християнина, який ігнорував би Слово Боже. Але тоді, коли християнин заглиблюється в Біблію, заглиблюється в Писання, вивчає його, він є плідним і сильним.
Третій крок, про який говорить Юда, це молитися Духом Святим. Моліться у Святому Дусі, каже апостол. Сила для будування християнського життя походить із молитви. Молячись Духом Святим, саме так він говорить. Слово Боже і молитва йдуть пліч-опліч в духовному зростанні. Але якщо все, що ми робимо, просто читання і вивчення Біблії, у нас буде багато світла, але мало сили. Якщо ми зосередимось тільки на молитві і будемо ігнорувати Біблію, ми отримуємо завзяття без знання. Тому для того, щоб в нас було і завзяття, і знання, і було світло, і сила, потрібно і Біблія, і молитва. Слово Боже і молитва йдуть пліч-опліч. І в Діях апостолів апостоли говорили: ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні Слова. В Америці був такий благовісник, якого звали Біллі Сандей, і він давав новонаверненим три правила для успіху в християнському житті. Щодня вони повинні були читати Біблію і дозволяти Богові говорити з ними. Потім вони повинні були молитися, вже самі говорити з Богом. І третє, вони мали свідчити, тобто говорити з іншими про Бога, про того, про кого вони прочитали в Святому Письмі. І покращити ці правила, я думаю, навіть сьогодні досить важко. Але все ж таки, що означає молитися Духом Святим? Трошечки вище, в 19 вірші, Юда говорить про тих, хто не мають Духа. І це означає, відповідно, молитися згідно того, що говорить Дух Святий, так, як би молився Ісус Христос, згідно волі Божої. Молитва не призначається для того, щоб виконати нашу волю на землі, але щоб виконалась Божа воля в нашому житті. Тому це третій крок – молитися Духом Святим. Четверте, про що говорить Юда в цьому уривку, він говорить далі: зберігайте себе в Божій любові. Зберігайте себе в Божій любові, тобто любити Бога. Цей уривок має певну хіастичну структуру. І, як я вже сказав, цих пунктів буде 7. І четвертий пункт, він знаходиться посередині, між першими трьома і між останніми трьома.
Хіастична структура – це тоді, коли основна думка знаходиться в центрі. І саме в центрі Юда помістив любов до Бога. Любити Бога означає набагато більше, ніж насолоджуватися особливого роду почуттями. Коли ми зростаємо в благодаті, друзі, ми відчуваємо більш глибоке спілкування з Отцем. І про це написано в Євангелії від Івана в 14 розділі. І буває, що іноді Бог здається дуже близьким. І Біблія порівнює наші стосунки з коханням чоловіка і дружини в посланні апостола Павла до Єфесян в 5 розділі. І кожна щасливо одружена пара скаже, що чим більше ви живете зі своєю коханою або коханим, тим більше ви його любите. І це не так, як було на початку, це не завжди сентименти, але це щось набагато глибше, це щось набагато більше. Це не просто емоції, щоб шлюб був щасливим, а християнське життя успішним. Це не просто емоційна любов, це жертовна любов, це віддача. В першому посланні апостола Івана 2:5 сказано: «А хто дотримується Його слова, у тому Божа любов справді є досконалою». Тобто любов – це дотримуватись Божого Слова. З іншого боку, той же апостол Іван говорить: «Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй». Ми зростаємо в нашій любові до Бога, коли слухаємо Його Слово і підкоряємось Йому, і насолоджуємося, роблячи те, що Йому угодно. Ось що таке любов до Бога. Божа любов – це свята любов, а не порожні сентименти. В Псалмі 96, 10 вірші автор говорить: «Ви, що любите Господа, ненавидьте зло». Тобто любов до Бога – це також ненависть до зла. Отже, друзі, любити Бога означає любити те, що любить Він, і ненавидіти те, що ненавидить Він. Ось що є любов до Бога. П'яте, про що говорить Юда в своєму уривку, як нам краще бути готовим до зустрічі з Христом, до підхоплення церкви, це не втрачати надію на вічне життя. Не втрачати надію на вічне життя. І він це говорить такими словами: «Очікуючи милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя». Погляд віруючої людини має бути завжди звернений на небеса.
В посланні до Тита апостол Павло в другому розділі, в 13 вірші каже: «Очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа». Апостол Петро, про якого ми вже згадали в другому посланні, в третьому розділі, 12 вірші, каже: «Котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня». І, друзі, я думаю, брати вже мене можуть перевірити. Ось це слово, яке записане в 21-му вірші, і в нас перекладене як «очікувати», очікуючи милості Господа нашого Ісуса Христа. Із грецького оригіналу можна більш точно перекласти як «з нетерпінням очікуючи». Це був би більш точний, більш правильний переклад. І воно описує ставлення до життя, яке мотивоване обіцянкою повернення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Відступники можуть чекати тільки суду, а Божий народ чекає милості. Дар Божої милості не тільки наше спасіння від гріха, а й визволення Його церкви з цього грішного світу. І тому ми очікуємо повернення, ми очікуємо приходу нашого Господа Ісуса Христа. І ось це слово «очікувати з нетерпінням», воно описує ось ті відчуття, коли ви дуже сильно чогось чекаєте. Наприклад, у вас вже кінець другого тижня сесії, і ви вже з нетерпінням очікуєте, коли поїдете додому. Або коли молодий чоловік запропонував своїй нареченій вийти за нього заміж, і вона погодилась, і він вже з нетерпінням очікує того дня, коли вже все здійсниться. Згадайте, коли ви чогось з нетерпінням очікували. Я пригадую 90-ті роки, коли мої батьки возили мене і мою сестру до наших заможніх тітки і дядька, які жили на Донеччині в той час. Нас було п'ятеро батьків, і батьки, так як тато був служителем, він не міг забезпечити багатьма речами, які хотілося в дитинстві. Але вони возили нас на короткий період часу, на декілька тижнів до нашої заможньої тітки, і саме там, саме в них я попробував, що таке батончик Баунті. Вони вперше повезли нас на море.
І ось цього дня, коли я знав, що батько повезе нас до нашої заможної тітки, і вони майже всі блага землі, які на той час були доступні, нам запропонують, і ми будемо і відпочивати, і їсти різні делікатеси. Я чекав цього з нетерпінням. Друзі, приблизно так апостол Юда говорить і каже, з нетерпінням очікуючи милості Господа нашого Ісуса Христа. Для чого? Для вічного життя. Тому ми повинні чекати цього вічного життя. Ми повинні з нетерпінням чекати цього життя. Ми повинні з бажанням чекати повернення нашого Господа Ісуса Христа. Наша надія на Христа подібна до якоря, про якого сказано в посланні до євреїв, що утримує нас посеред штормів життя, і до шолома, що захищає нас у боях життя, сказав один із пуританів. Шосте, про що говорить в цьому уривку апостол Юда, це мати духовну проникливість. І він говорить це наступним чином. «Будьте милосердними до тих, хто вагається, інших спасайте, вириваючи з огню, а ще до інших будьте милосердні зі страхом, відчуваючи ненависть навіть до одягу, опоганеного тілом». Яким має бути ставлення зрілого у вірі християнина до тих, хто потрапив під вплив відступників? Юда закликав своїх читачів відрізняти і відрізнятися розумінням, і діяти на підставі цього розуміння. І він описав різні типи людей, до яких потрібно ставитися по-різному. Інакше кажучи, мати ось цю духовну проникливість. Є люди, які вагаються, ймовірно, це ті неутверджені, про яких писав апостол Петро в другому посланні, в другому розділі, в 14 вірші. Неутверджені, вони навернені, але не зміцнилися у вірі. І наш обов'язок проявити до них милість або співчуття, намагаючись відвести від впливу відступників. До такого служіння потрібно багато любові і терпіння. І ми повинні враховувати, що незрілі віруючі подібні до маленьких дітей, які впевнені, що вміють відрізняти добре від злого, і як тільки вони це пробують, відразу їм це не вдається. А коли ви кажете їм ні, вони починають бунтувати. Інколи бувають такі віруючі, і на перший погляд вони не зовсім віруючі або зовсім не віруючі, але до них потрібно бути милосердними, тобто мати ось цю духовну проникливість. Один із найкращих способів відвести тих, хто сумнівається, геть від лжевчителів, це акцентувати все те, що вони мають у Христі. Як писав апостол Павло, хто ми є у Христі, що ми маємо у Христі, і ділитися з ними Його любов'ю, практичним способом.
Ще ось в цьому уривку є вираз «зі страхом». Він означає з обережністю. Намагаючись допомогти тим, хто заблукав, ми маємо бути обережними, аби самим не бути зведеним. Тобто з обережністю, щоб не потрапити в ту ж саму пастку самим. Багато благодушних рятувальників невіруючих людей самі потрапили в ту пастку. І, очевидно, Юда про це знав, і він про це пише. І він каже: зі страхом або з обережністю спасайте. Намагаючись врятувати того, хто потрапив в якусь біду, в гріх або в залежність, ми можемо виявитися оскверненим або опектися самим. Саме тому Юда говорить з обережністю або обережно, зі страхом. І зрештою, що говорить Юда, як потрібно бути готовим до зустрічі з Христом, до Його повернення, це благовістити невіруючим. Інших спасайте, вириваючи з огню. Благовістити навколишнім, тим, хто гине, це священний обов'язок будь-якого християнина. Це те, що ми, як віруючі, повинні робити. Місія. Зараз дуже непростий час. Війна, жертви. І щоразу ми чуємо про ось ті прильоти, то в Одесі, то в Сумах, то ще десь. З одного боку, це втрати і сльози, і плач, і ми співчуваємо і молимося за тих людей. Але з іншого боку, друзі, нам Бог подарував неймовірну можливість, коли невіруючі люди самі приходять до церкви, самі приходять до тих, хто до них проявляє любов. І дуже часто їх не потрібно шукати, вони готові прийти для того, щоб, можливо, щось отримати матеріальне, але в тому числі і почути Слово Боже. Тому це також час можливостей. Сьогодні ми можемо благовістити тим, хто колись не чув про Господа жодного разу в своєму житті. І різні свята, в тому числі і різдвяні свята, які вже от незабаром ми будемо мати, нехай стануть ще одною можливістю, ще одним поштовхом для нас, щоб ми благовістили невіруючим і виконали ось цей крок готовності до зустрічі з Христом. Тому, друзі, Господь не залишив нас без конкретних, чітких і детальних інструкцій, що ми можемо робити і як можемо себе поводити, очікуючи з'явлення нашого Господа Ісуса Христа на хмарах і підхоплення церкви. І Він чітко сказав, що ми повинні пам'ятати Слово Боже, будувати своє християнське життя, молитися Духом. Дуже важливо любити Бога, і Він поставив це в центр своїх настанов, не втрачати надію, мати духовну проникливість і благовістити тим, хто ще не вірує. Нехай Господь нас благословить, нехай допоможе і нехай дасть нам сили, щоб ми, продовжуючи своє життя на землі, з нетерпінням очікували Його з'явлення, Його другого приходу. Тому що життя наше на небесах, звідки й чекаємо приходу Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Давайте помолимось про це.